Похолодання з дощами перед спекою. Прогноз магнітних бур на тиждень. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ЮА. Прогноз погоди на тиждень з 25 по 31 серпня. Шановні друзі, давайте разом розберемо, якою буде погода в Україні на початку нового робочого тижня. У перші дні, з понеділка, нас чекають коливання атмосферного тиску з дощами та прохолодою, температурний фон буде доволі низьким. Але з другої половини тижня, особливо у вихідні, до нас завітає спекотна та суха повітряна маса з південних регіонів Європи. Справжній подарунок літа. Середньодобова температура коливатиметься в межах плюс 18, плюс 21. Вітер матиме західні напрямки з поривами до 7 метрів за секунду. З середи погода поступово змінюватиметься. Замість дощів прийде сонце та спека, яка протримається до кінця літа. У другій половині тижня стовпчики термометрів піднімуться до плюс 26, плюс 31, а вихідні стануть найспекотнішими. У центрі до плюс 35, на сході до плюс 36. Нічна температура залишатиметься комфортною плюс 14, плюс 18. Вітер поступово перелаштується на південно-східний напрямок і стихне до 5 метрів за секунду. В таку погоду варто насолодитися останніми теплими днями, провести час із рідними на природі, відчути тепло сонця та пригадати всі приємні миті, аби з посмішкою зустріти осінь. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погодник на свій телефон. Погода 25 серпня. Понеділок. На заході на початку тижня хмарно з проясненнями. Вночі плюс 8, плюс 10. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях коливатиметься від плюс 18 до плюс 21. Вітер західний подекуди прискориться до 6-7 метрів за секунду. У центрі України очікуються приємні сонячні прояснення. Температура повітря вночі від 9 до 13 градусів тепла. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від плюс 19 до плюс 22. Вітер західний від 3 до 5 метрів за секунду. У північному регіоні протягом дня зберігатиметься хмарна погода з невеликими проясненнями. У Сумах та Конотопі пройде дощ. В темну пору доби до 10 градусів тепла.
В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс 18, плюс 20. Швидкість західного вітру від 3 до 7 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В понеділок очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Без дощу. Вночі до плюс 11, вдень до 20 градусів вище нуля. Швидкість західного вітру до 3 метрів за секунду. А чи знали ви, що у 1968 році на Київщині та Чернігівщині пронісся смерч торнадо, який був зафіксований на відстані 20 кілометрів? Це є одним з найдовших маршрутів торнадо в Європі. Він пролягав через декілька сіл, залишаючи по собі значні руйнування. Це явище є надзвичайно рідкісним для нашого регіону, оскільки кліматичні умови не сприяють утворенню таких масштабних вихорів. Цей факт ще раз підтверджує, що природа іноді може дивувати і показувати свою непередбачувану силу навіть у тих регіонах, де це здається неможливим. У південному регіоні в понеділок час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Нічна температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 16. Вдень у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві від 22 до 24 градусів тепла. Вітер західний, північно-західний не перевищуватиме 6 метрів за секунду. На сході в перший день тижня хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Після заходу сонця від плюс 8 до плюс 11. У денні години у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку до плюс 20, плюс 26. Вітер західний дутиме зі швидкістю від 3 до 7 метрів за секунду. Погода 26 серпня, вівторок. На заході хмари частково закриватимуть сонце, у Рівному та Луцьку задощить. Вдень у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 24. Вітер західний від 2 до 6 метрів за секунду. У центрі у вівторок хмари чергуватимуться із сонцем. Дощ пройде лише в Черкасах, врешті міст без дощу. У нічні години температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 15. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах зафіксують від 20 до 24 градусів вище нуля. Вітер західний, південно-західний до 5 метрів за секунду. На півночі у вівторок повсюди йтиме дощ. В темну пору доби від плюс 8 до плюс 11.
Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від 17 до 21 градуса тепла. Вітер західний, південно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці очікується похмура та дощова погода. Вдень повітря нагріється до скромних плюс 18, вночі температура опуститься до плюс 11. Вітер західний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок хмарно з проясненнями, лише у Одесу та Миколаїв завітають дощі. У темну пору доби від 11 до 18 градусів вище нуля. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура підвищиться до плюс 25. Вітер південно-західний, південний від 2 до 6 метрів за секунду. На сході України сонце частково ховатиметься за хмарами протягом дня. Нічна температура повітря плюс 7, плюс 12. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до плюс 22, плюс 27. Вітер західний, південно-західний до 5 метрів за секунду. Погода 27 серпня. Середа. На заході місцями хмари, вночі від плюс 9 до плюс 14. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі температура повітря підвищиться до плюс 21, плюс 26. Вітер здебільшого південно-західний, південний, його швидкість не перевищувати 3 метрів за секунду. У центрі в середу час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вночі коливання температури від плюс 11 до плюс 15. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 23, плюс 27. Вітер західних напрямків, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. На півночі очікується перемінна хмарність з короткочасними сонячними періодами. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові буде плюс 20, плюс 23. Вітер західний до 3 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці очікуються приємні сонячні прояснення. Денна температура повітря плюс 22, вночі не більше плюс 11. Швидкість західного вітру до 2 метрів за секунду. У південних областях в середу переважатиме хмарна погода з періодичними сонячними відрізками.
Нічна температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 18. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від 26 до 29 градусів тепла. Вітер змінних напрямків від 1 до 5 метрів за секунду. У східному регіоні спостерігатиметься перемінна хмарність з короткочасними сонячними періодами. В нічні години від 8 до 14 градусів вище нуля. Вдень у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі буде тепло від плюс 23 до плюс 29. Вітер західний дутиме зі швидкістю від 3 до 5 метрів за секунду. Погода 28 серпня, четвер. На заході у четвер сонця стане більше, проте в небі й надалі переважатимуть хмари. Вночі від 13 до 16 градусів тепла. Денна температура у Львові, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську та Тернополі тішитиме теплом до плюс 25, плюс 30. Вітер південний не більше 4 метрів за секунду. У центральних областях четвер радуватиме сонячною погодою та помірним теплом. Вночі температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 15. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах до плюс 15, плюс 27. Вітер південно-західний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. До речі, а ви знали, що Кривий Ріг – це не лише найдовше місто України, але й єдине місто, де є підземний швидкісний трамвай або метротрам. Ця унікальна для України транспортна система була запущена в 1986 році. Вона поєднує в собі риси звичайного трамвая та метрополітену, пролягаючи як на поверхні, так і під землею. Система має дві лінії та 11 станцій, три з яких є повністю підземними, а ще три частково. Метротрам виконує важливу роль у міській інфраструктурі, оскільки сполучає різні райони міста, значно прискорюючи пересування. Це унікальне інженерне рішення було запроваджено через нетипову лінійну форму міста. У північному регіоні хмарно з проясненнями, у Чернігові задощить. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові буде комфортною і становитиме плюс 21, плюс 25. Вітер південно-західний від 1 до 4 метрів за секунду.
Погода у Києві. У четвер у столиці хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Температура повітря вдень буде плюс 24, після заходу сонця не більше 15 градусів тепла. Швидкість південно-західного вітру до 2 метрів за секунду. У південних областях у четвер буде ясна й спекотна погода. Вночі плюс 13, плюс 18. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс 27, плюс 30. Швидкість вітру від 1 до 5 метрів за секунду. У східному регіоні день обіцяє бути сонячним, хоча місцями можуть проходити невеликі хмарні утворення. В нічний час від плюс 8 до плюс 14. Денна температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську коливатиметься від 22 до 30 градуса вище нуля. Вітер змінних напрямків від 1 до 3 метрів за секунду. Погода 29 серпня. П'ятниця. На заході країни небо залишатиметься здебільшого ясним. Лише час від часу його затулятимуть легкі хмари. Нічна температура повітря коливатиметься від 15 до 18 градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську спекотні плюс 23, плюс 33. Вітер південний, південно-східний, його швидкість до 6 метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю сонячно й жодного натяку на хмари. Вночі коливання температури від плюс 15 до плюс 18. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 26, плюс 31. Вітер південний дутиме зі швидкістю від 2 до 6 метрів за секунду. У північних областях очікується мінлива хмарність із проясненнями. Нічна температура плюс 14, плюс 18. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові невеликі коливання від 27 до 31 градус тепла. Швидкість південного вітру від 1 до 6 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В п'ятницю похмуро, але час від часу можливі прояснення. Вдень спека, вночі до плюс 18. Вітер південний до 3 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю буде сонячно та спекотно, вночі від плюс 16 до плюс 19. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від 29 до 32 градуси тепла. Вітер південно-східний, східний від 2 до 6 метрів за секунду.
Східні області й далі перебуватимуть під палючим сонцем. Тут утримається спекотна й безхмарна погода. У ніч на п'ятницю від плюс 12 до плюс 17. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря нагріється до плюс 28, плюс 31. Вітер змінних напрямків, його швидкість не більше 4 метрів за секунду. Погода 30 серпня. Субота. На заході переважатиме хмарна погода з короткими сонячними періодами. В нічні години від 15 до 17 градусів тепла. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську до плюс 27, плюс 32. Вітер південний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. У центрі України на початку вихідних сонячно і безхмарно. Вночі від плюс 15 до плюс 19. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від плюс 30. Вітер південний, південно-східний до 5 метрів за секунду. У таку спеку варто пити більше води, уникати перебування під прямим сонцем у найспекотніші години та подбати про легкий одяг. У північному регіоні субота теж радуватиме сонцем. У нічний період від 15 до 17 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зупиниться біля плюс 28, плюс 31. Вітер південний, південно-східний від 2 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. Вихідні розпочнуться ясною та спекотною погодою. Вночі до плюс 19, вдень до 30 градусів тепла. Вітер південний до 2 метрів за секунду. Цьогорічний серпень у Києві відзначився надзвичайною спекою та посухою. Середньомісячна температура повітря склала 23,1 градусів, що на 2,7 градуса вище за кліматичну норму, ставши третім найтеплішим серпнем за всю історію спостережень міста. Особливо гарячим було 20 серпня, коли температура досягла рекордних 35,5 градусів. Водночас дощів випало лише 24 міліметри. Це всього 43% від норми, що зробило цей серпень одним із 20 найсухіших у Києві з 1991 року. Така посуха разом із аномально високими температурами створила рекордно несприятливі погодні умови, які нагадують про вплив змін клімату на наше повсякденне життя.
На півдні України сонячно та безхмарно. Температура повітря вночі плюс 17, плюс 20. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 30 до 34 градусів вище нуля. Вітер східний, південно-східний від 3 до 6 метрів за секунду. У східному регіоні в суботу збережеться сонячний і ясний день без хмар. З настанням ночі від плюс 14 до плюс 18. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 31, плюс 34. Швидкість вітру від 2 до 6 метрів за секунду. Погода 31 серпня. Неділя. На заході повсюди задощить. Вночі температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 14. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 23, плюс 27. Вітер північно-західний, західний від 1 до 4 метрів за секунду. У центрі України в неділю сонячна та спекотна погода продовжиться. Нічна температура повітря плюс 15, плюс 19. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах спостерігатимуться коливання від плюс 28 до плюс 35. Швидкість південного, південно-східного вітру до 4 метрів за секунду. На півночі в неділю похмуро, але час від часу можливі прояснення. В нічні години від плюс 14 до плюс 17. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від 29 до 32 градусів тепла. Вітер південний. Його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці тиждень завершиться хмарною погодою з проясненнями. Ніч буде теплою до плюс 18, вдень показники температури підвищаться до 29 градусів тепла. Швидкість південного вітру не більше 2 метрів за секунду. У південній частині України сонячно і безхмарно. У нічний період від плюс 18 до плюс 20. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від 30 до 35 градусів вище нуля. Швидкість вітру до 5 метрів за секунду. У неділю на сході України погода залишиться сонячною та спекотною, без жодної хмарини. Нічна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла.
Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську утримається тепло на рівні плюс 32, плюс 36. Вітер південно-східний, східний від 2 до 5 метрів за секунду. На такій спекотній ноті літо поступово добігає кінця, адже вже завтра календар відкриє першу сторінку осені. Далі магнітні бурі. Ось і підкрадається до нас останній тиждень літа. Давайте подивимось, яку космічну погоду він нам готує, щоб ми могли правильно спланувати прощання з серпнем. Судячи з графіків, тиждень буде досить напруженим, переважно в жовтій зоні, а часом і в помаранчевій. Ось детальний прогноз магнітних бур на тиждень 25-31 серпня. 25 серпня. Тиждень розпочнеться одразу зі слабкої магнітної бурі. Детальний графік показує, що показники сягатимуть 3 балів. Це ще не сильний шторм, але вже відчутне збурення для організму. Вівторок, 26 серпня, увага! У вівторок сонячна активність посилиться. Очікується пік до 4 балів, а це вже помірна магнітна буря. Будь ласка, будьте особливо уважними до свого самопочуття в цей день, уникайте перенавантажень. Середа 27 серпня, неділя 31 серпня. І після цього магнітосфера не поспішатиме заспокоюватися. З середи по неділю ми залишатимемося під впливом слабкої магнітної бурі з показниками в 3-4 бали. Нехай цей останній тиждень літа, незважаючи на космічні хвилювання, буде для вас теплим, сонячним і сповненим приємних моментів. Гарної вам погоди і в душі, і за вікном. А щоб завжди бути готовими до будь-яких синоптичних сюрпризів, раджу підписатися на канал Погодник та завантажити зручний мобільний застосунок Погодника. Там завжди найактуальніша інформація, яка допоможе спланувати все якнайкраще. Підтримайте нас лайком і підпискою. Бажаю вам гарного тижня!